Новоархангельський Ен Ве Ка школа гімназія.
Виступає драматичний колектив Новоархангельського навчально-виховного комплексу. Пропонуємо вашій увазі уривок із драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Керівник Букур Вікторія Вікторівна.
Ох, як довго я спала.
Довго, дочко, довго, вже й сон трава перецвітати стала. От-от зозулька масличко сколотить, червоні черевички убереться і людям одмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості. Он жовтими пушинками на чистім плесі плавають каченята дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна, дитиночко моя.
Весна ще так ніколи не співала, як от тепер. Чи то мені так снилось? Ні, стій! Ба, чуєш? То весна співає.
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Та ні, то людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш на імення.
Я його не знаю.
Бо він не звідси, він здалека, не з цих лісів, а з тих борів соснових, де наша бабця любить зимувати. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обом до себе.
Хотіла б я побачити його.
Нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських, це лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти, дідусю, став суворий. Це ти мене отак тримати будеш, як водяник русалку?
Ні, дитино, я не держу тебе. То водяник, драговині цупкі, привик од віку все живе засмоктувати. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром, танцюй з перелесником, як хочеш, всю силу лісову й водяну, гірську й повітряну приваб до себе. Та обминай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить. Раз тільки ступиш і пропав.
Ну як таке, що воля ся пропала? Це так колись і вітер пропаде. Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино? Чи ж я розбійник? Я ж лише хотів соку з берези наточити.
Не точи, це кров її. Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти тоді така?
Я мавка лісова.
А, он ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз. Але ще сам я зроду не бачив.
А бачити хотів?
А чом же ж ні? Ти ж зовсім така, як дівчинка. Ба ні, хоч і ще панна. Он і рученьки біленькі, і сама тоненька, та й вбрана якось не по-наськи. А чом же ж у тебе очі не зелені? Ба ні, тепер зелені, а були ж, як небо сині. Тепер вже сірі, як тая хмара. А ні, чорні, чи може карі? Ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати?
Хіба ж я знаю?
Там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває в верховіті, найкраща у світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи ж то ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
І все ж була така, як от тепер.
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ж ти його зовсім не маєш?
Маю, маю, я лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
То хто ж він тобі? Дід? Чи може батько?
Я не знаю, хіба не все одно?
Ну і чудніво тут у лісі. А хто ж тобі мати? Чи баба? Чи як у вас вже тут прийнято казати?
Мені здається часом, що верба, оця стара, сухенька, це матуся. Вона мене на зиму прийняла і борошном м'якеньким устелила Та не може.
То там ти й зимувала? А що ж ти робила тоді цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить осінь, спить ліс і очерет. Верба рипіла все. Засни, засни. І снилися мені в селі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі нічні зорі спадали з неба і клалися в намети. Біло, чисто попід наметами. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві рядки, легенько блукали мережки, і мрії ткалися, золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи добре так тобі? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй, заграй мені. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Мавко! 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 А ось ти де? А я тебе все кличу, кличу.
Ви ж бо знаєте,
Знаю, доню, знаю. Ой, ну добре, що ти є. А я піду управлюся тим часом. Хотіла ж я піти до конопель, так там іще не скінчена робота. А ти до неї щось не вельми.
чом же, що тільки вмію, рада помогти.
Як так, то і жати маєш.
Як то? Жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
Чому ж би ні? Хіба сьогодні свято? Візьми серпа, попробуй. Я як управлюсь, то перейму тебе. Бо у дворі роботи то і тьма, і як його те все переробити?
Жати? Різати жита? Це душу різати мою і серце. Ні, вони і так ізрізані давно. Ні, живіть, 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 живіть.
Хто ти? Що ти тут робиш?
Я твоя загублена доля. Завела мене в дебрі нерозумна сваволя. А тепер я блукаю, наче морок по гаю, стежечки шукаю до минулого раю. Ой, тая стежка білим снігом припала. Ой, же ж в цих дебрях десь я навіки пропала.
Уломи, уломи, моя доле, хоч отую ожину, щоб собі промести, по снігу провести хоч маленьку стежину.
Ой, колись я навесні тут по гаю ходила, по стежках на признаку дивоцвіти садила. Ти стоптав дивоцвіти без ваги попід ноги, крізь терни, байраки, та й немає признаки, де шукати дороги.
Пригорни, пригорни, моя доле, хоч руками калинку. Чи знайдеш ти під снігом дивоцвіту стеблинку?
Охололи вже руки, що й пучками не рушу. Ой, я плачу, бо вже чую і бачу, що загинути мушу. Ой, леле, як загинути мушу? Чому загинути мушу?
Скажи, благаю, як жити без долі?
Різана гілка, що валяється долі. Заграй, заграй, дай голос мому серцю. Воно ж одно лишилося від мене.
Це ти? Ти упирицею прийшла, щоб пити кров із мене? Спивай, спивай, бо так і треба, бо ж я тебе занапастив.
Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос.
Я душу дав тобі, а тіло збавив, бо що ж тепер з тебе тінь, мара?
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно. Чистий, Палюче, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початок, тоді мій кінець. Будуть приходити люди, убогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним золкої сопілки, смутними росами світів моїх. Я їм проспіваю, що колись ти для мене співав, ще як на провесни тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Не стерлась райдужна сторінка, не вмерла пісня лісова. Безсмертна Леся Українка була і є повік жива. Сумує й тужить, мов душа сопілка, і мавку викликає край села, шепоче вітру, мов сестриця гілка. Любов і пам'ять – вічні два крила.